Історія Носферату з кожним новим фільмом набуває нових смислових шарів. У своєму попередньому відео я згадувала, що Фрідріх Вільгельм Мурнау, німецький режисер експресіоністського кіно, яким перший зняв «Носферату» у 1922 році, зробив образ вампіра алегорією хвороби. Пізніше, у 79-му, Вернер Герцог у власній адаптації історії під назвою «Носферату. Привид ночі» також провів паралель між вампіром і хворобою, але цього разу душевною, депресією. Роберт Еггерс не відступив від традиції додавати до класичної історії нові значення. У його новому фільмі сюжет розкриває нерівний союз Носферату та Елен. Стрічка занурює глядача у похмурі роздуми про емоційні переживання тих, хто вступає в шлюб за розрахунком. У пролозі ми знайомимося із ще дівчинкою Елен, яка прагне турботи та захисту. Вона чекає на спасіння, і той, хто мав їй його дати, стає її прокляттям. З дитячих років вона обіцяє бути вірною старовинній демонічній силі. Кілька років по тому Елен щасливо одружена з Томасом Хутером, однак над їхнім коханням нависає загроза. Елен пам'ятає, що заприсяглася бути вірною зовсім не Томасу, тому її мучать кошмари, у яких вона має одружитися із самою смертю. Це натякає на те, що інший претендент на її руку зовсім не такий молодий, як Томас. Передчуття Елен виявляються не безпідставними, адже незабаром гер Кнок, роботодавець Томаса, просить його поїхати до таємничого графа Орлока, який уже однією ногою в могилі. Провидіння, неодноразово повторює Кнок. Томас вважає, що той говорить про його новоспечений, сповнений кохання шлюб із Елен. Але, можливо, він помиляється, адже найімовірніше гер Кнок мав на увазі шлюб Елен із Орлоком. А можливо, навіть і те, що, хоча молода дівчина й обіцяна графу, вона все одно мала б закохатися в молодого хлопця, рівного їй за духом. І у графа точно з'явиться суперник, який стане перепоною на шляху до її серця. Тому Орлок і залучив на допомогу Кнока, який був близьким до предмету угоди. Проте Томасу ще належить це усвідомити. Прибувши до Трансильванії, Томас стає свідком дивного ритуалу. Перед молодою незайманою дівчиною розривають могилу вампіра і встромляють йому кілок у серце. Томас ще не розуміє, що побачив те, що на нього з Елен також чекає. Пізніше, під час зустрічі з Орлоком, Томас розпитує про цей звичай, але Орлок відповідає так.
Many superstitions here that may seem backward to a young man of your high learning.
Те, що говорить Орлок, можна легко перенести на шлюби з розрахунком. Роберт Еггерс не випадково розмістив історію у 1830-х роках, ще раніше за події роману «Дракула», на якому була заснована історія про Носферату. У ті роки шлюби за розрахунком залишалися поширеною практикою, хоча суспільні тенденції поступово змінювалися, особливо в Європі та Північній Америці. Так, для старого Орлока зі Східної Європи такий союз був бажаним, тоді як для Томаса Хутера з Західної це вже було відлунням минулого. Оскільки ми вже згадали роман Брема Стокера, неможливо не помітити, як Роберт Еггерс зберіг притаманну йому проблематику протиставлення старих звичаїв прогресу. Події Дракули розгорталися вже наприкінці вікторіанської епохи у Британії, в часи стрімкого розвитку індустрій, зокрема залізничної, а також науки, культури та моралі. Професор Ван Гельсінг, який у новому Носферату має свого альтернативного двійника в особі професора фон Франца, не раз в романі наголошував, наскільки західний світ є прогресивнішим. Він захоплювався Міною Гаркер, прототипом Елен, хвалячи її чоловічий мозок, здатність до вивчення стенографії та запам'ятовування розкладу потягів. І, звісно, граф Дракула був для Ван Гельсінга та інших героїв роману втіленням забобонів. Орлок хоче підібратись ближче до сучасності, перебратися з Трансильванії у Вісборг, що у Німеччині, та мати за дружину молоду дівчину. Це ніби і є його спроба жити довше, прагнення до вічного подовження свого існування. Втім, світогляд графа залишається закостенілим. У фільмі для Німеччини 1830-х шлюб – це союз, заснований на коханні, а не на вигоді, що ми можемо спостерігати на прикладах пар Елен і Томаса, Анни і Фрідріха. Це акт вибору супутника життя, а не примха чи нав'язування власних бажань іншим. Орлок же діє через домовленості та контракти з Кноком, налаштовуючи своєрідну корупційну схему. Кнок допомагає графу в обмін на обіцянку наблизитися до могутнього володаря, а можливо навіть бути перетвореним на вампіра. Далі Орлок також вдається до підкупу і обману, змушуючи Томаса підписати контракт на передачу Орлоку серця Елен і аж ніяк не будинку у Вісборзі. Крім того, вампір постійно мучить Елен, примушує її одружитись, що свідчить про його владу над нею.
Do you ever feel at times as if you were not a person? As if you were at the whim of another like a doll?
Образ вампіра як жахливої, невблаганної та контролюючої сили Еггерс безумовно перейняв з оригінального фільму 1922 року.
Тоді режисер Мурнау змусив глядачів боятися Носферату настільки, що згодом навіть ходили чутки, ніби роль антигероя втілила не людина, а справжній вампір. Хоча пізніше Вернер Герцог зобразив свого вампіра меланхолійним, що майже викликало до Носферату жалість, Еггерс усе ж залишився більш вірним оригіналу. Крім того, режисер не використовував оригінальні імена з роману Стокера, як це зробив Герцог, а дотримувався змін, запроваджених Мурнау. Режисер нового фільму також зберіг окультні мотиви, які були близькі саме Мурнау та продюсеру оригінального «Носферату» Альбіну Грау. Саме завдяки любові до окультного цей фільм і студія, яка його зняла, узагалі з'явилися. Влада Носферату так охопила Елен частково через її обіцянку бути з ним, але водночас у їхньому потенційному шлюбі не може бути того, чого насправді графу хочеться найбільше – кохання, і це типово для шлюбу за розрахунком. Режисер фільму дуже цікаво підійшов до вибору місця укусу вампіра. На відміну від попередніх Носферату, граф Орлок Роберта Еггерса упивається в саме серце своїх жертв, ніби він харчується не стільки кров'ю, скільки коханням. Його основні жертви палко кохають своїх обранців. Томас любить Елен, Анна обожнює свого чоловіка Фрідріха. Через відсутність любові Елен страждає на меланхолію. Проте ми ще спостерігаємо за епізодами безумства та сомнамбулізму Елен, які часто наповнені сексуального потягу, що говорить про те, що є причини, з яких Елен готова бути з вампіром. І легко зрозуміти, які це причини. Вона і Томас живуть скромним життям, в їхніх стосунках точно є кохання, але немає фінансової безпеки. Томас очікує на підвищення на роботі, а Елен має жити у заможних Фрідріха та Анни в його відсутність. У 19 столітті, коли жінка повністю залежала від чоловіка, бажання Елен укласти шлюб за розрахунком не є чимось неординарним. Орлок має гроші, а ще має статус, і Елен це приваблює. Граф буквально купує Елен у Томаса. Дівчина знає про це і визнає перевагу Орлика, коли дорікає своєму чоловікові за його слабкість.
He told me how you sold me to him for gold.
No.
Our love was supposed to be sacred!
Ellen, Please.
Саме тривога за матеріальне, що протиставляється духовному коханню, викликає у дівчини приступи. Кохання заспокоює її душу, та все ж потреба жити у достатку її переслідує так, що стан дівчини стає схожим на одержимість. Лілі Роуз Депп та Роберт Еггерс черпали натхнення для зображення нападів безумства з фільму «Одержимість» режисера Анджея Жулавського.
У ньому пара, яку грають Сем Ніл та Ізабель Аджані, проходять через пекло розлучення та пошуку нових партнерів. І саме гра Аджані стала ключовою для «Носферату» Еггерса. Лілі Роуз Депп разом із режисером надихнулись колосальною роботою французької акторки, яка мала в собі психологічну та фізичну віддачу, яка наче навіть вдарила по ментальному стану акторки і довела її до спроби самогубства. Та не тільки через одержимість Аджані стала натхненницею для Лілі Роуз Депп. За 2 роки до фільму Жулавського Аджані зіграла у «Носферату» Вернера Герцога. Її роль була сповнена чуттєвістю, а стосунки з вампіром – цікавістю, обережністю, але й сексуальним потягом, у чому зізнавалася акторка. Тяжіння Елен до графа викликає у дівчини, як я вже сказала, меланхолію. І навпаки, меланхолія спричиняє тяжіння. То скромне життя засмучує її і змушує хотіти достатку, але небажання жити з некоханим графом знову повертає її до суму. Стан Елен спричинений дилемою. Вона розривається між двома чоловіками, вона не зізнається собі, що прагне заможного життя і заперечує, що готова пожертвувати коханням заради багатства. Дівчина не розуміє, чи це вона меркантильна, чи це граф її спокушає.
I felt you crawling like a serpent in my body.
It is not me. It is your nature.
I love Thomas.
Love is inferior to you.
Та щоб викорінити в собі певну ваду, треба зізнати, що вона в тебе є. Саме це і мав на увазі фон Франц, і саме це змушує Елен змиритись зі своїм бажанням і дати графу Орлоку те, що він хоче. Тут ми знову повертаємось до відсутності кохання у шлюбі за розрахунком і взагалі наслідків, які союз без любові у собі несе, тобто його неминучий розпад. У кінці фільму ми бачимо, як Елен зустрічає Орлока у весільній сукні, ніби вони побрались. Далі Елен спокушає графа, і ми бачимо, яким є їхнє спільне життя. Скільки б він не був із Елен, він не може насититись коханням, тому що вона до нього його просто не відчуває. В той самий час вона вимагає від нього більше вигоди, щоб хоч якось компенсувати відсутність почуттів. І саме ця нещирість їхній шлюб і погубила.